З депо Ч Т У виїжджає новенький тролейбус з автономним запасом ходу. двадцять третє липня – історичний день для Чернігова. На дороги вперше вийшов новий тролейбусний маршрут номер один з сполученням «Діагностичний центр» мікрорайон Шерстянка. Він з'єднає один із найвіддаленіших районів міста із центром. Подія знакова, адже це вперше за всі роки громадський електричний транспорт почав курсувати до Шерстянки.
Дійсно, я вважаю, що сьогодні непересічна подія в житті тролейбусного управління і містян взагалі. Ми сьогодні вперше запускаємо на маршрут електробуси з динамічною підзарядкою або тролейбуси з автономним ходом. Такої техніки у нас ще на маршрутах ніколи не було, не використовувалось.
Тролейбуси з автономним ходом – це сучасний різновид транспорту, який забезпечує рух навіть під час відключень світла. Їхня основна відмінність – це наявність тягових акумуляторів. Вони за технічними характеристиками забезпечують автономний пробіг в умовах міста з пасажирами не менше двадцяти кілометрів.
На зупинці Чорновола від'єднується від контактної мережі і цими вулицями Подусівка, Попова, Шерстянка, там десь десять з половиною кілометрів буде йти тролейбус на автономному ході, без контактної мережі.
Запустити планують три таких тролейбуса, які придбали за кошт міського бюджету. Для того, щоб витримувати інтервал у двадцять хвилин, маршрутом курсуватимуть також два автобуси, які місто отримало в якості гуманітарної допомоги. Вартість проїзду буде однаковою для обох видів транспорту. Пільгові категорії не сплачуватимуть.
Хочу сказати, що запуск цього маршруту е, має перш за все таку е, соціально серйозну складову. Е, До цього дня е, мешканці там району вулиці Дніпровської, Попова, ну, колишня текстильників, колишня Ціолковського мікрорайону Шерстянки не мали можливості користуватися пільговим проїздом у комунальному транспорті. Від сьогодні така змога у них буде.
Перший день роботи і вже з пасажирами. Чернігівці кажуть, чекали на цю подію.
Знали, що запускається, чекали. Так, тому що на Шерстянку це дуже зручно, так. Тим більше з Подусівкою зв'язок, Сіверянка. Дуже зручно.
Дуже важливі, дуже, дуже, дуже. Ми вже так вимучились цими платежами всіми. Знаєте, як пенсіонерам сімнадцять гривень платити.
Дуже хороша новина, те, що тут з'явився дійсно тролейбус, бо ну, не всім транспортом, навіть автобусами можна було доїхати навіть там до того самого центру. От. Це така хороша дуже альтернатива.
Також протягом місяця відповідні комунальні служби завершать облаштування зупинкових карманів. Наразі тривають роботи.